Метапочуття так називають, оскільки вони з однієї сторони лежать в основі всіх інших емоцій і відчуттів, а з іншої виходять за межі можливого і буквально відкривають квантовий простір, коли час зупиняється. Все відбувається ніби в чарівному сні. Ось тільки що ти був в одній реальності, ти бачив світ ось так. І раптом шаблон розривається. Ти не можеш повірити своїм очам. Усе зупиняється. Розум усе ще не вірить, цього не може бути. А знизу, цунами, безжалісно, піднімається хвиля болісної радості від усвідомлення, що чудеса можливі. Цей стан неочікуваної радості запускає деконструкційний процес, коли алгоритм зцілення, трансформації і оживлення відбувається практично миттєво, тому що для тіла 3D це велике енергетичне навантаження, після проживання якого наступає повне розслаблення, задоволення і активація тіла нірвани.